Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні пропоную поговорити про нові аромати, які було видано двадцять п'ятого року або останні два роки. Це буде цікаве і корисне для вас відео, я переконана. Тож давайте не зволікати. Перший аромат, не дивно, що він перший, тому що це цар парфумерних звірів на тепер. І, звісно, це Ганімед від Marc-Antoine Barrois. Я нарешті познайомилася з цим ароматом, але не з флагманом, який з'явився дев'ятнадцятого року, а з екстрактом, одразу з екстрактом, який вийшов двадцять третього року. Тож сьогодні будемо говорити про екстракт, і я маю сказати, що це дуже гарний аромат. І це не стало для мене, звісно, несподіванкою, тому що заочно з Ганімедом я вже знайома і добре знайома, ним пахне буквально все. І я маю на увазі вулиці, якісь крамниці, транспорт у Києві. Але я підозрюю, що навіть не ним це може пахнути, а його молодшим і нерідним братом, хоча батько у них один той самий, парфумер Квентін Біш, але все ж таки зовсім інший бренд його випустив. Так от, можливо, пахне насправді не Ганімедом, дорогим, дуже дорогим ароматом, а значно більш доступним Bois Imperial від Essential Parfums. І це для мене уже мінус. Власне кажучи, не хотіла зупинятися сьогодні на цих деталях, додавати залаштунки мого, так би мовити, розслідування щодо брендів, щодо їхньої присутності на російському ринку, які з брендів присутні там мінімально, які присутні максимально, які їздять обійматися з росіянами, немов би нічого не відбувається всі ці майже чотири останніх роки, і навіть більше, звісно. Але я не можу все одно не сказати про ось цього молодшого брата Essential Parfum Bois Imperial, який дуже схожий, справді, як мені здається, навіть якщо я порівнюю з екстрактом на Ганімед, тому що, нагадаю, бренд Essential Parfum дуже тісно дружить з Росією, дуже любить її, співпрацює, створив колаборацію, і не побоюся цього слова, це слово прекрасно пасує, хоча зрозуміло, що вони свою країну не продають, але е, вони продають моральні принципи. Вони е, зробили аромат спеціально для Золотого яблука. Я про це вже розповідала, але хочу ще раз на цьому наголосити. Існує спеціальний випуск Limited Edition двадцять четвертого року аромату Bois Imperial у зеленуватому флаконі, який має підкреслювати любов бренду Essential Parfum до магазину «Золотое яблуко». Ось, будь ласка, докази, якщо хтось не може знайти, то це знайти все можна. Якщо пошукати буквально хвилин десять, то можна знайти в мережі всі ці речі. Факт залишається фактом. Essential Parfum – це один з найбільш зашкварених брендів, тож я в жодному разі, в жодному разі не буду купувати собі Bois Imperial. Як би мені не подобався цей аромат за своїм звучанням. І, напевно, я не купуватиму собі Ганімед, І проживу і так, тому що це для мене занадто дорого, а пробник мати і час від часу користуватися – це все ж таки не те. І взагалі, мені здається, що пахнути так, як усі, це ну як бути на інкубаторі, я перепрошую. Продовжуватиму чути цей аромат на кожному кроці. Єдиний плюс, що він перебив нарешті популярність Кірке і Бакари. І, до речі, про сам бренд Marc-Antoine Barrois я не дізналася іще повну інформацію, хоча я дуже довго шукала. Я витратила досить багато часу, перевіряючи інформацію про цей бренд, які у них зв'язки з Росією, чи вони є. І якщо вони є, то цей бренд обов'язково потрапить до мого чорного списку. Тож пишіть, знавці, ті, хто підглядає за Росією, напишіть мені, будь ласка, зробіть таку корисну справу для всіх нас, що ви знаєте про бренд Marc-Antoine Barrois та його присутність у Росії і його зв'язки з Росією. А тепер про сам Ганімед в екстракті. Мені дуже сподобався він, як я вже сказала. Мені одразу здалося, що в цьому ароматі більше глибини, якщо порівнювати з тим, що я чую навколо, із Bois Imperial, прости господи, від Essential Parfums, тому що, нагадую, що з флагманом Ганімед я не знайома, на жаль. Так от, до піраміди цього аромату, окрім зіркового компоненту Akigala Wood, який зараз дуже популярний, додано іще більший акцент на сухоцвіті, який був заявлений у флагмані, але немов би на останніх ролях. Тут він чи не в найперших ролях. Сухоцвіт, така прекрасна рослинка, схожа на айстру, але суха. На вигляд вона немов би айстра така маленька, але коли торкаєшся, вона колиться, вона просто абсолютно суха. Я знайомилася цього літа якраз з такою рослиною вперше і була дуже здивована. І вона навіть є у мене в першому відео про чорний список брендів, тільки вона там рожевого кольору і трохи іншої форми, до речі. Але, напевно, різновидів цієї Everlasting Flower багато. Тобто квітки, яка квітне вічно. Досить багато. Що ще відрізняє екстракт від флагмана? Ще більше а, димності, якщо там був лише певний натяк на неї, то тут вже ладан, миро заявлені, смоли, смоли з димом, і це дуже красиво, дуже поглиблює цей аромат. І також додано безпосередньо ноту шкіри, саме як шкіру, а не як османтус, як було у флагмані. Тобто таким чином можна сказати, що цей аромат ще більш шкіряний. Мені дуже подобається це звучання. Блотер лежить у мене уже більше ніж місяць, місяць і десять днів, і пахне просто прекрасно. Мені дуже-дуже подобається. Пахне як прекрасний шипровий аромат, але без вінтажного якогось класичного відтінку. Для мене це сучасний шипр, прекрасний за своїм звучанням і який пасує справді як жінкам, так і чоловікам, дуже їх прикрашає. Справді є асоціації з лісом, з якоюсь загадкою. Мені навіть вважається троянда, немовби прохолодна, але екстракт все ж таки тепліший за флагман, наскільки я розумію.
Дуже-дуже вразило мене знайомство з цим ароматом. І перейдемо до іншого звіра від цього ж бренду Marc-Antoine Barrois, який мене абсолютно не вразив, а точніше вразив негативно і навіть міг би стати моїм парфумерним жахом, якби я познайомилася з ним ближче. Хоча, можливо, навпаки, я б полюбила його раптом, хоча важко в це повірити, тому що Aldebaran, про який йдеться, дуже-дуже грубий аромат. Справді грубий, анімалістичний, дещо дивний, навіть дуже дивний, гіркий, немов би це якісь зіпсовані ліки. І навіть я не знаю, що з цих компонентів, які ви зараз бачите, може давати такий ефект. Тубероза, можливо, це такий вид туберози. Тубероза – це така квітка не ніжна, не прекрасна, а дуже часто відверто анімалістична. Спочатку свіжа, потім дещо більш солодка, але це не троянда, це не щось таке однозначно прекрасне для більшості людей. Хоча троянда – це, насправді, я погарячкувала, не така квітка, яка всім прямо аж подобається. Отже, тубероза складна квітка, звісно, це не секрет для дуже багатьох, хто дивиться це відео, але такої туберози неприємної я ще не зустрічала. Якщо це так, то це саме вона. Боби тонка навряд чи можуть створювати для мене таку неприємну картину. Різновид перцю, який ви бачите на картинці, не знаю, можливо, він якось відіграє якусь роль. І, звісно, якщо брати чай мате або мате, то це специфічний дуже чай, він гіркий. Можливо, він теж так взаємодіє з іншими нотами. Я не знаю, що саме створює ось таке звучання, але воно мене дуже сильно відштовхнуло, і я більше до нього не повертатимусь, напевно. Це аромат двадцять п'ятого року. Якщо ви ще не знайомі, я думаю, що ви небагато втратили. Далі пропоную поговорити про новинки від Karl Lagerfeld. Я познайомилася з новинкою двадцять п'ятого року, а також виданням двадцять четвертого. Аромат двадцять п'ятого року називається Fleur d'Iris у такому гарному флаконі ірисового кольору. Він продовжив лінійку, яка вже існує кілька років, досить цікавих ароматів. Я знайома, наприклад, з ароматом в зеленому флаконі, який дуже схожий, як мені здається, на зелений чай від Елізабет Арден. А Fleur d'Iris – це аромат, який стартує для мене вологим ірисом, дуже натуралістичним, дуже гарним, який асоціюється з дощем, з вологим повітрям. І додаю цієї вологості ще також дуже вологі квіти. Це цикламен. Геліотроп покликаний, та, власне, як і сам ірис, додавати пудровості у звучання аромату, але я з ним близько не знайома, точніше, знайома близько, але один раз лише його чула. Не сказати про цю новинку не можу. Піраміду ви побачили. І, до речі, цікаво, що у базі має почати домінувати ваніль. Цікаво, чи це так. Тобто Ірисово-ванільне звучання, взагалі, воно для мене є дуже цікавим, я люблю це звучання. І, наприклад, можу порівняти цей аромат з новинкою від Kenzo, про яку я нещодавно розповідала, з колекції Ікебана. І там дуже красиве, справді, теж поєднання ірисів і ванілі, і достатньо гурманська база після е, такого вологого, е, свіжого, можна сказати, навіть старту. Цей аромат, як бачимо, має багато подібного за пірамідою. І переходимо до наступного аромату, точніше попереднього, він вийшов двадцять четвертого року. Це Karl Ikonik в такому цікавому, немов би дитячому і водночас якомусь футуристичному флаконі. Флакон, який нагадує нам про Карла Лагерфельда, який відносно нещодавно залишив цей світ. Аромат Ikonik нічого нового мені не сказав, і це не зовсім той напрямок, який я люблю, але водночас він приємний для мене. Приємний аромат, в якому все ж таки ем, несуцільна якась солодка, задушлива атмосфера, як часто буває в подібних сучасних гурманських ароматах. А це щось все ж таки, що я можу послухати, навіть насолодитися. Наприклад, троянду, яка заявлена в піраміді, в поєднанні з малиною, з ліщиною, тобто з таким горіховим звучанням. Також тут є тістечко макарон, а це вже не дуже гарна для мене новина. Тут також є тубероза, що гарна новина, хоча, як ми знаємо, туберози бувають різні. Справді, немов би ось така ягідна, білоквіткова все ж таки композиція. Я б не сказала, що троянда тут справедливо виділена на першому місці для цього аромату. Це для мене вершковий білоквітковий аромат з гурманськими відтінками печива. Напевно, того ж печива макарун, який уявляли собі творці цього аромату. Дуже мейнстримовий аромат. Сподобається, мені здається, молодим дівчатам. Та, власне кажучи, це аромат для будь-якого віку, для холодної, напевно, погоди, не для літа, на мою думку, а якраз для осені, для зими, для того, що відбувається і відбуватиметься з нами найближчим часом. Переходимо до ароматів від Hugo Boss. Це цілих два аромати, один двадцять четвертого року і інший двадцять третього. Почнемо з двадцять четвертого. Майже новинка. Це аромат з колекції Scent, який називається Scent Elixir. Прекрасний аромат в прекрасному флаконі. І він чимось перегукується з попереднім від Karl Lagerfeld, але все ж таки значно цікавіше. В ньому навіть зараз, хоч він лежить так само довго, як у мене, як і Karl Lagerfeld, напевно, два тижні. Ні, не два тижні, перепрошую, півтора тижні. Він е, навіть зараз грає, він іскрить, в ньому є певна кислинка, І не так задушливо все це сприймається все ж таки, а якось дуже цікаво. Не мов би це така дуже продумана, загадкова композиція, не така вже й проста, хоча, я думаю, багатьом сподобається. Але вже не така дівчача, як Karl Lagerfeld Ikonik. Тут мені відчувається уже все ж таки щось, що сподобається більш широкій категорії жінок. Неймовірно загадковий червоний флакон із загадковою пірамідою, тому що беладонна заявлена в нотах, а це така квітка ем, отруйна, тобто це рослина, з якою треба бути дуже обережними. Вона має п'янкий запаморочливий аромат, і саме такі асоціації викликає у мене цей аромат. Я дуже рада, що підійшла до нього, і це не випадково. Зараз я готуюся <laughs> до чергової серії брендів, і це буде, напевно, знов чорний список, або, можливо, все ж таки білий нарешті збереться. І от Hugo Boss – це претендент на білий список, якщо я нічого більше не знайду. Отже, колекція Scent для мене заграла новими барвами, хоча я і раніше підходила до фланкерів аромату Scent. Сам Scent мені теж подобається, але він все ж таки достатньо таки простий. І фланкери цікавіші, як на мене. І в ароматі Еліксир заявлено, окрім беладонни, також рожевий перець та е, молекулярний е, варіант натуральної сірої амбри Amber Fix. І для мене це хороша новина, що ця амбра для мене не є неприємною. В більшості випадків сіра амбра, звісно, буде використовуватися саме синтетично, тобто натуральна сіра амбра неймовірно дорога і на неї дуже багато обмежень, тож йдеться, як правило, в сучасних ароматах саме про амброксан, наприклад. Ось в цьому ароматі амбр, Амброфікс, і е, тут мені подобається все. Немає ось цієї неймовірної, важкої амброксанової бази в цьому ароматі, тож я до нього ще обов'язково підходитиму, нанесу собі на шкіру. У мене ця композиція викликала позитивні емоції, але з таким підтекстом, немов як Poison від Dior. Навіть згадала Poison Girl. Dior зараз для мене <laughs> закрита книга, тому що цей бренд, нагадаю, офіційно повернувся до Росії, прекрасно там представлений. Тож лінійка від Hugo Boss стала для мене немов би заново відкритою, і це дуже приємно, що я ось такий підтекст еліксирний, такий загадковий в цьому всьому знайшла, я таке дуже люблю. І поруч стояв Scent Magnetic у фіолетовому флаконі, також дуже загадковому, з дуже магнетичним ароматом, але водночас дуже зрозумілим. Це для мене було таке духмяне мило, я згадала чомусь бренд Camay із своїх допотопних часів дитинства, коли користувалася ним, інколи мама нам таке купувала, це було щось дуже особливе. Отже, Magnetic прекрасний, прекрасний аромат, немов би це дороге, розкішне, квіткове, можливо, дещо фруктове мило.
І потім, коли я вже дійшла до бази, яка зараз уже не відчувається. Ось цей аромат за півтора тижні не відчувається, але не тому, що він менш стійкий, я сподіваюся, а тому, що у тестері було дуже мало аромату. Я собі навіть напшикала на руку, так він мені сподобався. І там були, напевно, чи не останні краплини, які опинилися у мене на руці і на блотері. І так от, коли я донюхалася до бази, я зрозуміла через кілька днів, що це яскравий оголений мускус, те, що я не люблю. Білий мускус, порошковий мускус, чистий мускус, але дуже помітний. І все, більше крім нього нічого в базі я не відчула. Це мене трохи засмутило. Але я спробую ще поносити в інших магазинах, нанесу на шкіру, для того, щоб все ж таки зрозуміти, як він буде грати конкретно на мені. Тому що тоді я досить швидко його змила, це було ось це місце на руці, яке, звісно, швидко я змила. А в піраміді ми знайдемо лише османтус, мускус та амбретту. Тобто за квіти, за оце все відчуття квіткового мила відповідає всього-навсього османтус. Але це і не дивно, тому що в османтусі є і квіткові відтінки, і фруктові, а конкретно абрикосові чи навіть персикові, і тілесні, і шкіряні або замшеві, тобто це якась ніжна шкіра витончена. Прекрасна композиція, буду ще до неї повертатися. Мускус, так, мускус, як бачимо, аж у двох іпостасях представлений, сам по собі мускус, або кілька навіть мускусів, очевидно, синтетичних, чистих, напевно, а, а також амбрета як такий рослинний аналог мускусу. Тобто таке колюче, кислувате, тілесне звучання все ж таки буде присутнє у базі. Це я не дуже люблю. Подивимося. Можливо, у мене з'явиться колись один з цих двох ароматів Scent, про який я говорила в цьому відео. Зачепила моє око новинка від Antonio Banderas Her Secret Absolu, представлена у золотистому флаконі і в чорній коробці. Коли я познайомилася з цими ароматами, залишилася достатньо приємно враженою. Я прийшла додому і, звісно, чим я могла зайнятися? Подивитися, чи варто розповідати вам про ці новинки, чи представлений цей бренд в Росії, яким чином відбувається взаємодія самого Антоніо Banderas з цією країною-терористом. І е, що я знайшла? Я знайшла багато інформації, що до дві тисячі чотирнадцятого року він дуже активно їздив до Росії. Потім зробив певну паузу і навіть висловлювався на підтримку України, але, здається, вісімнадцятого року знов приїздив до Росії. Я розумію, що це само по собі вже не дуже приємно, але водночас знаю, як багато наших зірок їздило до Росії, навіть жило там, потім повернулися ці люди, але деяка частина суспільства, їхні фанати, напевно, стежить за тим, щоб таких зірок в жодному разі не критикували, тому що вони ж хороші, вони тепер, ось бачите, які класні. А те, що люди не помічали, що йде війна, і таких людей досить багато, як виявилося, це чомусь було нормою, і зараз навіть цих людей не можна чіпати, нічого поганого їм не можна говорити про їхнє минуле. Тож і про Антоніо Banderas, напевно, теж не можна. Наприклад, нещодавно бачила на каналі Біографер, який мені дуже подобається, відео якраз запропонувалося мені пару днів тому, уже після мого дослідження, про яке я розповім зараз. Так от, в коментарях під відео я прочитала так багато захопливих відгуків від українців про Антоніо Banderas і навіть від представників нашої парфумерної спільноти, яка, напевно ж, знає деталі, а може і не знає, про бренд Антоніо Banderas. Бренд достатньо популярний серед поціновувачів парфумерії, тому що справді якість цих ароматів досить гарна. Це дійсно так. Я можу це сказати навіть коли зараз переді мною лежать блотери, і те, що я чую, мені дуже подобається. Зараз через півтора тижні. Водночас у мене немає впевненості, що Антоніо Banderas розлюбив Путіна, бо він чогось його дуже любив. Я подивилася також, звісно, сайт, подивилася, що є російська версія сайту, але після двадцять другого року вона не оновлювалася. І вона не зовсім працює. Я там поклацала детально і довго, і зрозуміла, що у мене більше питань, ніж відповідей, і немає однозначної відповіді щодо бренду Антоніо Banderas, як він там дружить з «Золотим яблуком», як Essential Parfum, чи ні. Якщо ви знаєте, якщо ви підглядаєте за Росією, будь ласка, напишіть. Це цікаво, як мінімум, а, а ще й корисно, тому що ну навіщо нам е, купувати щось таке, або дізнаватись потім, що ось цей бренд такий от і такий. А давайте будемо уникати цього, намагатися. Я, принаймні, дуже хочу, цього щиро хочу уникати. Отже, сама композиція Her Secret Absolu мені сподобалася. Вона має в базі гарну, дуже гарну, якісну ваніль. Стартує аромат фруктовими відтінками, це груша, абрикос. Є тут також прекрасні білі квіти, які дуже гарно з абрикосами і грушами зазвичай поєднуються. А також теплі ноти на зразок бензоїна, це смолиста нота, та лабданума, де поєднується шкіряне звучання з теплим прекрасним звучанням жовтої амбри або бурштину. Отже, композиція справді, справді заслуговує на назву Абсолю. Це щось таке густе, щось насичене, щось таке ем, тепле, жіночне, так, не побоюся цього слова. Це ж все-таки її секрет. І якщо порівняти цей аромат з Her Golden Secret, то Golden Secret, в ньому теж проступає зараз ваніль, але в ньому і досі звучать іскристі, кислуваті відтінки. Я підозрюю, що це апельсиновий цвіт. У піраміді також є гарденія, є цитрусові, а саме мандарини, бергамот, є також у композиції фруктові відтінки персика та яблука, є пачулі. Ще я не сказала про бруньки чорної смородини. І також, звісно, нагадаю про ваніль. Ваніль все ж таки тут відіграє важливу роль, але її значно більше у версії Absolu двадцять четвертого року. Далі поговоримо про аромат з доволі оманливою назвою. Якщо ви шукаєте ванільний аромат, то Bosca Vanille від Guerlain може дещо збити з пантелику, якщо ви орієнтуєтеся саме на слово ваніль. Коли я знайомилася з цим ароматом, я хотіла почути щось справді ванільне, думала, що це буде якась дуже красива деревна ваніль від Guerlain. А насправді так і є, вона деревна, але це дерево, як ви можете бачити в піраміді, це плавник, і воно, відповідно, пахне дуже морськими нотами. Морськими і навіть трохи річковими, немов би це дійсно і прісна вода з специфічним відтінком, і морська вода з відтінками водоростей. Все це я відчуваю зараз навіть в базі. Ось це поєднання ванілі з морськими нотами або солодких нот з акватичними, в першу чергу морськими. Це стало чимось таким зараз, напевно, не мейнстримовим, але таким, що зустрічається все ж таки дедалі частіше. Стартової свіжості аромату додає евкаліпт, і це мене теж, ну, в першу чергу збило з пантелику. Я дуже була здивована цим ароматом. Гарне звучання, я б сказала, що це нішове звучання, воно якесь таке нелюксове, воно унісексове абсолютно. І воно дещо дивне і не таке, що я б хотіла носити на собі. Це точно, я розумію, що це не моє. Це цікаво як експеримент, але не цікаво для носіння, для душі моєї. Але якщо ви любите щось ось таке, саме ось такі цікаві поєднання, то, напевно, вам сподобається цей аромат. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Дякую, що залишалися до кінця ролика зі мною. Запрошую вас також підписатись на цей канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, цікаві і корисні. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!